2022 рік в історії України війде як особливий рік. Рік, коли Російська Федерація здійснила широкомасштабну агресію в Україні. Закономірно, що цей захід або ця агресія внесла корективи в освітній процес, в тому числі і в закладі позашкільної освіти. Багато в освітньому процесі необхідно було перейти з звичайної очної форми роботи на дистанційну, що було і зроблено у нашому закладі. Зокрема, було розпорядження обласної військової адміністрації, щоб дозволити нашому закладу, тобто закладу позашкільної освіти, перейти на дистанційну форму роботи. Це внесло свої корективи, але педагогічний колектив із цим завданням справився, на наш погляд, досить добре. Якщо вести мову про інші освітні моменти, все ж таки хочеться сказати, як не було важко, але наші педагоги провели тренінгові заняття з національно-патріотичного виховання «З Україною у серці». Були проведені тренінги так само і по кліматичній освіті, «Кліматична освіта, час діяти». Тобто ті освітні процеси, які відбуваються в нашому закладі у 2022 році, на наш погляд, відповідають тим вимогам, які були поставлені перед нашим закладом. Велика увага була приділена методичній роботі, запроваджуються інноваційні форми роботи, нові форми роботи із педагогами, із вихованцями. Тобто, якщо вести мову про освітній процес, мені здається, що не дивлячись на дистанційну форму роботи, а в дальнішому і в змішану форму роботи, який нам дозволило управління, тобто Департамент освіти і науки проводити, педагоги нашого закладу повністю використали. На складність обстановки в Україні багато масових заходів довелося проводити на дистанційній формі роботи. Але не дивлячись на це, всі всеукраїнські, міжнародні і регіональні масові заходи екологічного напрямку, на наш погляд, були виконані в середньому на 80%. На наш погляд, це непоганий показник. Багато вихованців і педагогів, в тому числі, були відзначені дипломами, грамотами як Національного екоцентру, так і Департаменту освіти. Тобто заклад і в цьому плані виглядає, на наш погляд, досить привабливо. Я б хотів звернути вашу увагу ще на один момент. Це робота з дітьми, особливо тими дітьми, які вимушені були покинути своє місце проживання, тобто тимчасово переміщені особи. Для цих діток разом з тим і для їх батьків було влітком організована так звана літня екологічна школа. На мій погляд, це був дуже вдалий Проєкт. У нас відбулися дві зміни. Більше 100 діток в цей період могли не тільки відпочити, але й отримати додаткові знання по біології, екології і агробіології. Зокрема, хочу сказати, що і зараз, тобто в зимовий період, у нас з 19 грудня по 19 грудня наступного року, січня наступного року буде функціонувати зимова екологічна школа. Тобто ми стараємося більше діток у цей канікулярний час запросити до нас і проводити з ними так звані творчі майстерні з такого різдвяно-новорічним аспектом роботи. І я б хотів ще звернути увагу на ті проблеми, які все ж таки є у роботі нашого закладу. Ну, сам воєнний стан наклав свої відбитки. Нам прийшлося відповідно до листів Міністерства освіти і науки вносити корективи щодо світлового дня. Нам прийшлося відповідно видати наказ. Керівники гуртків вимушені проводити були заняття по скороченій формі роботи, але мені здається, що і в цьому напрямку ми спрацювали досить непогано. Що нас чекає у 2023 році? Важко сказати. Ми розробили план, подали план роботи нашого закладу на 2023 рік відповідно до статутних вимог в обласну раду. Подали Національному центру звіт. А щодо роботи у 2023 році, якщо йти по таких схемі, все ж таки ми будемо напрацьовувати нові форми роботи в освітньому процесі, в освітньому напрямку. Буде активізована робота з національно-патріотичного виховання відповідно до стратегії національно-патріотичного виховання до 2025 року. І особливу увагу у 2023 році буде звернуто на безпекову форму роботи. Справа в тому, що безпечне позашкілля, мабуть, зараз буде актуальним, не тільки було актуальним у 2022 році, воно є актуальним і у наступному 2023 році. Що це значить? У нас функціонує укриття, де у разі необхідності ми можемо на деякий час наших вихованців розмістити в цьому укритті, яке поміщає приблизно 120 вихованців. Тобто у цьому напрямку це актуально зараз, і ми це дуже строго контролюємо. Хочеться більше звернути увагу на матеріально-технічну базу, але основний аспект буде зроблено на педагогічний колектив, на педагогів. Будемо проводити не тільки атестацію, але і професійне навчання, чи то на базі Інституту післядипломної освіти, чи на базі Національного центру в місті Києві. Ну і так як ми зараз знаходимося напередодні різдвяно-новорічних дійств, від імені нашого колективу Хочеться всіх на вас, колеги, і Національний центр, його колектив, хочеться привітати з прийдешнім Новим роком, а також Різдвяними святами. Слава Україні!